Звідки у вас з'явилося слово пан? Може після цього автоматично з'явиться слово раб синчук Ольга Івана Смельницькій область. Що, шановна Ольга Івановна, це наше давнє звернення, козаки зверталися один до одного, пане, пане товаришу і Шевченко, який там кріпосників критикував, звертався до своїх колег, пане Поліш, пане Білозерський і так далі. Не подобається вживайте якесь інше. Товариш якесь воно надто офіційне, надто компартійне. Я мені, наприклад, подобається звернення добродій. Ось, я думаю, що якось усталиться це звернення, справа не в зверненні. Е, так, складений Денис із Києва. Ходять чутки, що ви ставши претендентом, перенесете столицю у Львів. Чи не так? Ой, президентом. Ви знаєте, я перенесу столицю з Винигородку на Черкаській області, де я народився. Ну, якщо так ставиться питання, я можу сказати, що я соборний чоловік. На Черкащині родився, е, на Гуцульщині хрестився, бо вже в дорослим хрестився. У Києві вчився, у Львові женився, е, в тюрмі сидів на Вінничині. За книжку лихо з розуму перший раз працював у Донбасі, в Одесі. А зараз бачите, голова Львівської обласної ради. Так що я знаю дуже добре всю Україну, і столиця очевидно має бути там, де вона в нас була цілу нашу історію Київ, велика столиця України.